Один великий мінус – таракани. Проти них немає ніякої сили. Скільки вже боремося, боремося з ними, вроді постійно і чистоту піддержуємо, немає ніяких там кришок там, хліба.
Це студент п'ятого курсу Кропивницької філії Донецького медичного університету Едуард Махиня розповідає про умови проживання в гуртожитку.
В минулому році до такої масової протравки тараканів ми як ночі вставали, там десь після 11, після 12, встаємо, включаємо світло, а тут опять-таки за холодильником вони їх, основна маса була, і прямо по стінці так вони всі розбігалися, під плакат оце забігали, під клійонку оцю, і воно видно, там ще деякі лишилися тараканчики. Тому що тут у нас раніше стояв холодильник, а вони за холодильником там тепло, волога. Травили то різними жидкостями, порошкоподібними речовинами. І от можна гарно нас спостерігати на стінці потьоки.
Каже, ремонт у кімнаті робили самі. Серед переваг називає такі.
Кухня, в принципі, маємо доступ до 23 години. Це теж великий плюс, особливо тим людям, які працюють.
Це кухня в гуртожитку.
Так як ми орендуємо цей будинок, до нас прийшли з будинком, з будівлею ці плити газові. Вони вже дуже давно, це з 60-х років, і бажано їх поміняти на щось вже. Перевіряє газова служба кожен місяць. В гуртожитку заборонено користуватися електрочайниками, мікроволновками, мультиварками, тому що у нас електропровід дуже старий, не видержує електричний провід на таких нагрузок. Часто просили її поміняти, але так як кошторис був там більше 200 тисяч гривень, то це для нас сума непідйомна була.
Тарганів в гуртожитку труять перед початком навчального року, говорить комендантка.
Дезінсекція тараканів у нас проходить кожного року десь у августі місяці. В цьому році трошки пізніше воно вийшло.
Такий вигляд має душова в гуртожитку. Тут студенти перуть одяг, душ спільний.
Вмикається вода, набираємо в тазики, в миски і можна стирати. Ми самі гріємо, гаряча вода є зимою, коли вже холодно.
Показує двері на балкон в одній із кімнат на другому поверсі.
Балкон не сказати, що аварійний, але все одно ми на нього намагалися не заходити. Тут ще сама рама балкона продувається, тому зимою дуже холодно. Останній рік ми як тут жили, то доводилося завішувати декількома ковдрами.
Це один з двох ізоляторів гуртожитку, де перебували на самоізоляції студенти, які працюють в лікарнях. Станіслав Ковбасюк навчається на шостому курсі. Сам фарбує підлогу в кімнаті, проживають тут удвох.
Робимо майже тиждень, тому що кімната достатньо велика.
І робимо все своїми силами. А це основні процеси, потрібно все перенести, підготувати, пригрунтувати стіни для поклейки шпалерів. Будівля гуртожитку ні для кого не секрет, не нова. Є кімнати, в яких, на жаль, нема пластикових вікон. Якби це було змінено в законодавстві, що в оплату проживання можна робити ремонт у гуртожитках.
За місяць проживання в гуртожитку студенти платять 520 гривень.
Поки був карантин, ми платили за гуртожиток щомісячно 520 гривень. У нас пари закінчились в жовтні, а виїхали ми десь всі в листопаді, оце починаючи з листопада місяця, і от до 1 вересня, до кінця августа, до 1 вересня ми платили за общежиття, а ніхто тут не жив. Що входило в цю суму? Ну, все, вода, світло, вивоз мусора.
Кошти ми платимо через банк, платять 520, 519 гривень в місяць за кімнату, за койко-місце. І вони відправляються на счета в Краматорськ, на центральний наш університет, центральний вуз. А ми вже тоді, як пишемо з служебки, пишемо і щось з проханням, щось нам зробити, тоді нам сюди перераховуються гроші, і закупляється тоді те, що ми просимо.
У нас же в оренді гуртожитки всі, як можемо на них виділяти кошти. У нас власного нічого немає. А для орендовані приміщення ми ж кошти ні на капітальний ремонт, ні на такий ремонт. Ну, там щось дрібне таке стекла вставить або десь там лінолеума кусок замінити. Оренда йде 1 гривня за рік там. Ми ж там платимо за тепло, за воду, за електрику.
Додає, за бажанням студенти можуть робити ремонт у кімнатах самостійно. Олена Жикалова, Ірина Полулях, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.